Це двохлітровий горшик. Ось такий. Тут вже декілька пагонів, хорошо пішли. Два-три рукава, але він буде лізти в декілька, можна залишити два чи три, більше не треба. Він дуже швидко йде. І він з черенка вирощений. Тобто це черенок, це не прививка. Бо якщо щеплення, прививка, то потім може де-не-де відбити видовий, ну, на чому було прищеплено. А черенки це дуже, <clears throat> дуже класно, бо не полізе ніяка зараза. Бо дівічі, як полізе, ви прям ради не дасте. Тому пропоную ще такі. Це коштує 75, трохи менші є по 50, ну ще без цих пагонів. Ну, можете почекати до осені, то не до осені, а ще може за місяць вже, а вже і осінь буде, йо-моє. То будуть по 50 і менше, а такі в такому з <clears throat> цією висотою, з цією кількістю пагонів. Ще одне. В чому є плюси цього винограду? От зараз покажу поближче вам, як чіпляється він і як чіпляється плющ. Преимущество перед плющом. От дивіться, в мене ось плющ росте. Це в мене така, це в мене куточок, де в мене росте, це мій питомничок, одна із діляночок. Вам покажу. Вона завита плющом. Подивіться, щоб ви знали, яке преимущество. Ось, бачите, це плющ. Він вростає в дерево. Якщо він лізе по стінці, він портить структуру стіни, яка б вона не була, бо він в неї залазить і пускає коріння. У винограда такого нема. Зараз поближче вам покажу. В нього такі маленькі присосочки, і він тримається. А цей прямо проростає і все руйнує. Зараз покажу, як приліпає виноград Вічі. Оця красота одного куща пішла до моїх сусідів. Ну, вони не сваряться, <laughs> їм вроді зелена стінка подобається. Але бачите, вся красота пішла сюди. Далі пішла вона в мене на забор, це десь метрів вже 10, і повернула за кут. Ось як він сам наростає. І зараз покажу, чим і як він приліпає. В відмінності від плюща, він не руйнує стіни. От дивіться, нічим не підв'язаний. Іде сам. Ось молоді, зараз фокусую, бачите, такі присосочки молоді. Все, відірвалась, а зараз вам покажу той, який вже давно росте, ну, більше року. Зараз я вам їх покажу поближче. Перевага перед. Ось дивіться, ось він, вже лозини такі прошлогодні, а може і більше. Дивіться, відриваю, щоб ви бачили. Тут тільки оці присосочки тримаються. Все, в стінку він не лізе. Це для тих песимістів, які думають, що щось поруйнується. От плющ, да, коріння ви бачили у плюща які. Тому ось таку красоту пропоную вам.
Один кущ, напам'ятаю, оце.